Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, відкрита студія, Прямий FM. Джо Байден знявся з виборів президента Сполучених Штатів Америки. Він продовжуватиме виконувати свої обов'язки до кінця терміну голови Білого дому. Про всі подробиці свого рішення Байден пообіцяв розповісти під час звернення до нації. На свою заміну він запропонував віце-президентку Камалу Харріс. Вона заявила, що із вдячністю приймає підтримку Джо Байдена і вже розпочала боротьбу за висування, намагаючись заручитись підтримкою однопартійців. З нами на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, мої вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Джерело Reuters повідомило, що в суботу ввечері Байден показали внутрішні опитування. Вони вказували на те, що він не тільки відстає в штатах, які вагаються і можуть вирішити результат виборів, а й терпить невдачу у таких місцях, як Вірджинія та Міннесота, де демократи навіть не бачили необхідності витрачати величезні ресурси на кампанію. На вашу думку, саме це змусило Байдена відмовитись від подальших перегонів?
Насправді важко сказати. Важко сказати з тої причини, що до цього моменту його небажання зніматися з перегонів скоріше виглядало як хороша політтехнологічна стратегія, яка полягала якраз в тому, щоб дотриматися на перегонах максимально довго і замінити себе на іншого кандидата в той момент, коли республіканці, по суті, не зможуть зібрати достатньо компромату, провокацій, чорного піару, щоб задавити іншого кандидата, щоб задавити нового демократичного кандидата. Тому, насправді, те, що він так раптово, по суті, спорадично ухвалив рішення все-таки знятися з перегонів, ну, вказує на те, що окрім цих даних, окрім цього опитування, явно ще щось повпливало напряму на рішення Джозефа Байдена. Якщо раніше, як я вже казав, це виглядало як цілеспрямована позиція, тут явно спрацював якийсь чорний лебідь.
Угу. Байден лобіює кандидатуру своєї віце-президентки Камали Харріс, але її висування ж не гарантоване. На вашу думку, саме вона стане кандидатом у президенти від Демократичної партії, чи все ж таки може бути ще хтось?
Насправді кандидатів декілька. Кандидатів, причому сильніших, з моєї точки зору, за Камалу Харріс, яка досі має достатньо низький рівень впізнаваності і досить великий негативний рейтинг. Все-таки кандидата нового будуть вирішувати на з'їзді Демократичної партії. І я нагадаю, що законодавчо виборщики, тобто представники кожного штату, які мають завірити результати праймеріз власного штату, вони не зобов'язані підтримувати того, кого до цього підтримав попередній кандидат. Тобто нема обов'язку голосувати зараз всім, хто був за Байдена, автоматично голосувати за Харріс. Паралельно ми бачимо, що багато говорять і про Піта Бутиджеджа, багато говорять про Гевіна Ньюсома. Розмови йдуть навіть про Елізабет Уоррен, хоча вона давно не з'являлася в великій політиці. Тобто, так чи інак, але Харріс ще доведеться поборотися за своє право представляти демократичну партію.
А коли саме будуть ці з'їзди Демократичної партії, коли стане відомо ім'я?
Ой, поки що у нас немає чіткого про це повідомлення, тому що з'їзд мав відбутися от буквально цього наступного тижня, на зламі тижнів. Але минулого тижня, коли ще Байден не збирався зніматися з виборів, було ухвалено рішення, що партії треба трохи більше часу, щоб проаналізувати всі варіанти. І, відповідно, дату з'їзду партії буде повідомлено окремо. Тому насправді чекаємо, але зазвичай цей з'їзд трапляється до кінця липня.
Угу. Трамп одразу сказав, що він з легкістю переможе Камалу Гарріс. Якщо вона залишиться кандидатом від демократичної партії, чи не занадто оптимістичний Трамп?
Він, як завжди, занадто оптимістичний, прямо скажемо. Він завжди впевнений, що не може програти. Іноді це навіть занадто велика впевненість. Згадайте, 6 січня 2021 року штурм Капітолію відбувся якраз тому, що Трамп не вірив, що він може програти. Ну, це вже залишимо психоаналітикам з цією проблемою розбиратися. Але так чи інак, рішення про те, аби підтримати Камалу Харріс, не було абсолютно необґрунтованим. Хоча, як я казав, особисто я вважаю її не найсильнішим кандидатом. Але Reuters провело через 2 дні після дебатів опитування, яке показало, що в випадку, якщо Байден зніме свою кандидатуру і підтримає Харріс, Харріс випереджала в підтримці Трампа на 2% на федеральному рівні. Тобто, в принципі, в той момент Харріс виглядала як непоганий кандидат, який, по суті, повністю відтворює політику Байдена, але є молодшим, більш перспективним і таким, що може заспокоїти виборця, який сумнівається. Тому наразі повністю списувати Харріс з рахунків у прямому протистоянні з Трампом точно зарано.
Ну, от про це опитування Reuters і Ipsos, то Гарріс поступається Трампу 1%, 42% до 43%. Якою, на вашу думку, буде виборча кампанія демократів за, ну, фактично 3 місяці до виборів? Що ми побачимо і яким будуть дії Трампа, оскільки він такий імпульсивний і різкий кандидат?
Мені здається, зараз вся логіка республіканців буде в тому, аби просто знайти якісь провокативні, компрометуючі матеріали на Харріс, або висвітлювати відсутність її активності, відсутність якихось результатів її політики і, в принципі, наполягати на тому, що вона нічого не принесла Сполученим Штатам 4 роки, будучи другою особою в державі, і вона точно нічого не принесе Сполученим Штатам, будучи першою особою. Тобто для Трампа кампанія більш-менш визначена, просто треба її нормально пропрацювати стратегічно. А щодо Харріс, там взагалі дуже і дуже простий випадок. В цьому контексті голосувати будуть не за Камалу Харріс, а проти Дональда Трампа. І на цьому якраз концентрується кампанія, що будь ви демократом, будь ви розчарованим республіканцем або незалежним, голосуйте за Камалу Харріс, бо головне, аби Трамп знову не опинився в Білому домі.
Угу.
Тому ця кампанія буде максимально спрощена.
Зрозуміло. Дякую дуже вам, пане Олександре, що знайшли час і вийшли в ефір, розказали свою думку з приводу рішення Байдена знятися з президентських перегонів.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Нагадаю, що пізно ввечері напередодні стало відомо, що Джо Байден знявся з виборів президента США. Він продовжуватиме виконувати свої обов'язки до кінця президентського терміну.
Чому він пішов на таке рішення, Байден пообіцяв розповісти під час звернення до нації. Він пропонує як альтернативу замість себе віце-президентку Камалу Гарріс. Вона заявила, що приймає підтримку Джо Байдена і розпочала роботу за висування, намагаючись заручитись підтримкою однопартійців. Нагадаю, що Камала Гарріс засуджувала російську агресію ще із 2014 року, коли Росія окупувала український Крим. Також вона неодноразово заявляла, що підтримка України не є благодійністю. Майбутнє української держави – це стратегічний інтерес Сполучених Штатів. В червні цього року Гарріс очолила американську делегацію на глобальному саміті миру, що відбувся в Швейцарії. На полях Заходу вона запевнила, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності і протистоятиме диктаторам. Гарріс також пообіцяла, що разом із президентом Джо Байденом продовжуватиме підтримувати Україну і підвищуватиме ціну для РФ. 45-й президент США Дональд Трамп пропонує провести дебати із наступним кандидатом від Демократичної партії, ким би той не був. Модератором зустрічі він пропонує зробити республіканський телеканал Fox News. Поговорили з Олександром Краєвим щодо цієї зміни в президентських перегонах Сполучених Штатів. За певний час сьогодні також будемо говорити ще на цю тему. Цікаво, як зміниться ситуація для України, да, після такого рішення відмови Джо Байдена, що буде у нас, тому що розуміємо, що події в Сполучених Штатах так чи інакше відбуваються на Україні. Україна, яка протистоїть агресору, який чинить на нас дуже сильною війною, прийшов до нас, і ми маємо протистояти йому, але робимо ми це за міжнародної підтримки.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання ще раз. Нагадаю, що мене звати Наталя Гаєвська, це Прямий FM, проект «Відкрита студія». Продовжуємо говорити про події у Сполучених Штатах Америки. Нагадаю, що Джо Байден знявся з виборів президента Сполучених Штатів. Він продовжуватиме виконувати свої обов'язки до кінця терміну голови Білого дому. Про всі подробиці цього рішення пообіцяв розповісти під час звернення до нації. На свою заміну запропонував віце-президентку Камалу Гарріс. Вона сказала, що з вдячністю приймає підтримку Джо Байдена і починає роботу за висування, намагаючись заручитись підтримкою однопартійців. Одразу відреагував Трамп. Він сказав, що з легкістю переможе Камалу Гарріс. З'являються повідомлення про те, що республіканці готують якусь інформаційну кампанію проти Камали Гарріс. Ну, про все це будемо зараз говорити. З нами на зв'язку доктор економічних наук, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко. Пане В'ячеславе, мої вітання вам.
Доброго дня.
Чому Байден, на вашу думку, зняв свою кандидатуру з президентських перегонів? Це такий стратегічний хід демократів чи все ж таки, можливо, якась інша причина?
Ну, він програв протистояння з Байденом на початку, і спонсори Демократичної партії відмовилися фінансувати його кампанію, і тому його кампанія завершилася.
Угу. З'явилася така інформація, що республіканці закликають Гарріс скористатись 25-ю поправкою, тобто взяти на себе зобов'язання чинного президента країни. Завтра кажуть, що подадуть відповідну резолюцію. Чи піде Гарріс на це, що ви скажете?
Ну, я то думаю, що вона піде. Питання в тому, наскільки це юридично можливо, тому що це ж треба довести, що Байден не може виконувати обов'язки президента. Ну, в принципі, це технологія, по якій Єльцин призначав Путіна. От, ну, тобто такі технології працюють. А якби наскільки вони, американці, юридично зможуть це оформити, ну, важко сказати. Але це тоді, звичайно, їй додасть певної ваги, і в неї ще буде півроку для того, щоб якби американські виборці усвідомили її вже в статусі президента.
Угу.
Це все залежить від американських юристів і депутатів. Тобто, якщо вони зможуть це вирішити, значить, ну, такий варіант можна спробувати реалізувати.
Як події в Штатах вплинуть на Україну? Чи зміниться, зокрема, політика Байдена щодо надання військової допомоги Україні? Якщо завтра все ж таки Гарріс скористається цією 25-ю поправкою, все ж таки Україна прямо залежить від поставок і зброї, і фінансування від Сполучених Штатів. От що для нас це означатиме?
Ну, давайте почнемо з того, що все-таки найбільш, ну, ми залежимо якби від моральної підтримки Сполучених Штатів. Що стосується допомоги, вона припинилася в жовтні і потім була відновлена вже у вигляді кредитів. Частково, звичайно, допомога йде, але ті гроші, які йшли як допомога, тепер як кредити йдуть. Тому якби публічні заяви і загальна позиція Сполучених Штатів, ну, вона буде впливати перш за все на Євросоюз і інші країни Рамштайну щодо можливості якби надавати допомогу Україні. Я думаю, що все одно до кінця інаугурації, до вступлення в нову, тепер уже очевидно, нового президента на посаду, це буде на початку січня 25-го року. Я думаю, що якби, ну, більшість процесів буде відбуватися за інерцією. От. Але зміни будуть такого загального характеру на рівні сприйняття, тобто куди вітер дує, якщо просто сказати. От. Тобто, якщо там Трамп посилить, ну, в залежності від того, що відбудеться, як будуть вирішувати американські якби юристи і депутати, як вони вирішать, яку позицію займе Трамп. Ну, зараз буде багато несподіванок, але в цілому загальний тренд, він буде йти по принципу якби зменшення підтримки. Тобто, ну, нема ніяких політиків в Сполучених Штатах Америки, які б ратували за збільшення підтримки України. Тому так чи інакше вона буде продовжуватися в тому обсязі або менше. Тому, ну, очікувати іншого не варто.
Угу. А вже проходять опитування у Штатах. Різниця в підтримці Трампа і Гарріс 1-2% на користь Трампа. Голосування в Штатах заплановане на початок листопада, і хто б не був кандидатом від демократів, в нього лишилось близько 3 місяців, щоб провести кампанію. Наскільки в демократів є можливість змінити все на свою користь, що вони можуть такого зробити, щоб залишити Трампа десь позаду і вийти в лідери?
Ну, я поки що не бачу нічого, що вони можуть зробити.
Угу.
Хіба що знов щось відбудеться з Трампом.
Ще одне вухо.
Ну, тобто я не бачу, ну, дивіться, Камала Харріс за 3,5 роки свого віце-президентства не запам'яталася нічим. Хоча Байден на посаді віце-президента, він їздив там по 6 разів на рік в Україну, знімав тут прокурорів, розказував, кому куди біжати. З ним перефотографувалися всі активісти в Києві. Ну, тобто він дуже активно займав позицію, незважаючи на вік і цю посаду.
Угу.
А ну, вона ж ну, нічого подібного не робила. І тому якби очікувати, що вона вдруг за півроку стане якоюсь зіркою, ну, якось дивно було.
Угу. І наостанок хотіла запитати таке. <clears throat> Міністерство закордонних справ Німеччини створило неформальну кризову групу, щоб розробити план дій на випадок перемоги Трампа на президентських виборах у США.
Почалась підготовка в Європі, раптом Трамп стане переможцем. Про що це свідчить і чи все обмежиться лише однією Німеччиною, чи такі кризові групи почнуть створювати і інші країни Європи?
Ну, розумієте, коли в Німеччині на посаді канцлера була Меркель, яка, попри наявність американських військових баз на своїй території, могла сперечатися публічно з президентом Сполучених Штатів Америки, а більше того, відстоювати позицію інших країн Євросоюзу, то, ну, це була певна якби особистість і певна позиція.
Угу.
А скільки ви робочих груп не створюєте кризових, а якщо нема кому в обличчя, як би сказати, заявити свою позицію, то ці, ну, групи не допоможуть. Тому що американські війська як стояли на німецькій території в 1945 році, так і будуть стояти в 2025. І тому, якби, звичайно, сперечатися можна, а зробити щось складно.
Угу. Зрозуміло. Дякую дуже, пане В'ячеславе. Нагадаю, що з нами на зв'язку був доктор економічних наук, керівник Центру внутрішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.